Як ви і просили, виставляю другу частину епопеї з цієї стирачки з Аліка. Хтось рекомендував намочити її і потім спробувати відчистити посуд. Я так пробувала, нічого не вийшло, тому я перейшла до свого улюбленого методу. Але я знаю, що це точно відмиє весь мій посуд, тому я дістала все, що в мене було. І кришку, і ще одну посудину. До речі, хтось в мене питав минулого разу, чи не роз'їв цей засіб, яким я сьогодні буду користуватись столешню. Як бачите, ні. Сьогодні я теж буду наносити цей засіб на столешні, і він знову нічого не роз'їв. Ну, а ось і сам засіб. Я його просто обожнюю. Раніше завжди замовляла в них на сайті, але біля мого дому є магазин Тада. І нещодавно їхні засоби з'явились в цьому магазині, тому я затарилась капітально. Я вже казала, що я жертва реклами, я постійно купую якісь нові засоби від жиру і для прибирання, які популярні в TikTok, але постійно повертаюсь до цього засобу. Ну тому що реально, я нічого кращого ще не знаходила, тим паче це український виробник, а після двадцять четвертого лютого я підтримую українських виробників. А також ви ще питали за цей шкребок. Чесно кажучи, заради вас я зв'язалась з компанією Miva, не полінувалась, знайшла номери телефонів і що дізналась? Що зараз ці шкребки поставляють малими партіями, тому якщо постійно моніторити їх сайт, то можна урвати і собі такий шкребок. А ще вони сказали, що після попереднього мого відео ці шкребки розмили за буквально декілька годин. До речі, я ці відео постійно знімала для того, щоб отримувати десятивідсоткову знижку, як в них вказано. Але через те, що моє відео завірусилось, вони мені подарували ще декілька засобів. І навіть їхню новиночку, якої ще навіть нема на сайті, уявляєте? Обожнюю українських виробників, які вміють вести комунікацію зі своїми клієнтами.